Трамп цілий день не міг відвести очі від Кетрін, принцеси Вельської. Так, в середу, 17 вересня, розпочався державний візит Трампа до Великобританії, і їх супроводжував король та королева, а також принц та принцеса Вельські. І одразу ж на першій зустрічі Трамп сказав, наскільки красива Кетрін. А пізніше на своїй промові під час державного бенкету він не міг стриматися, аби не розхвалити всю королівську родину, короля та королеву, які їх приймають, що король така прекрасна людина і так далі. Але він ще й виховав неймовірного чоловіка, свого сина, принца Вільяма, і те, що він неймовірно радий бачити таку прекрасну, елегантну та здорову Кетрін. І тут я не можу не погодитися з Трампом, адже Кетрін виглядала просто неймовірно. Але Трампу було би добре не лише словами підтримувати королівську родину, а ще й діями показувати свою повагу, адже вдень він дуже часто вибігав поперед короля і йшов разом з гвардійцем, залишаючи короля позаду себе. Ну а сьогодні ми з вами слідкуємо за завершенням цього візиту. Про все це ми поговоримо у вівторок у випуску новин. А якщо ви хочете слідкувати в режимі реального часу за всіма подіями королівської родини, то обов'язково підписуйтесь на телеграм «Все про Royal».